Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми поговоримо про таке цікаве свято, яке скоро буде у нас, про Halloween, а також про його варіації, яку зараз називають Велесова ніч, а також існують багато різних варіантів її назв. Говорити ми будемо досить специфічно, ми спробуємо позбавитися будь-якої містики, провести справжній історичний та літературний аналіз і в кінці кінців зрозуміти, що це за свято і чи потрібно його святкувати в нас в Україні. Спочатку про історію даного свята. Хеллоуін або Хеллоуін, Геловін, як його часто називають зараз в нас, це, власне, американське свято, яке здобуло певну популярність на території України, а потім далі і в інших країнах десь з початку 90-х років. Найчастіше це пов'язують з таким явищем, як американізація. Але справа в тому, що, власне, американізація або використання даного свята відбувалося і в інших країнах достатньо швидкими темпами. Тому спочатку про історію самого свята. Свято або щось подібне на дане свято виникло в середовищі емігрантів. Причому емігрантів, які знаходилися в Сполучених Штатах Америки, вони були з одного боку ірландцями, з іншого боку французами. І між ними почали виконуватися певні дії, які привели до створення даного свята. Коли об'єднувалися різні традиції, які характерні для ірландців, можливо, навіть для кельтів, тобто британські традиції з одного боку, і французькі традиції того ж самого карнавалу, маскараду, об'єднання їх разом створило таке своєрідне свято, яке пізніше назвали Halloween і яке пов'язують найчастіше саме з 1 листопадом, це Днем всіх святих. В католицизмі є таке свято, День всіх святих, десь приблизно з 8 століття воно святкується саме в такому варіанті, а напередодні цього дня відбуваються досить такі цікаві явища. Перед великими різними релігійними святами існує день або ніч напередодні, де можуть відбуватися різні речі, які пов'язані з духами, привидами, з якимись потойбічними силами. Ну, зокрема, ми дуже добре і знаємо такий день, як ніч, верніше не день, а ніч перед Різдвом, тобто напередодні Великого свята відбуваються різноманітні цікаві події. Аналогічно можна говорити і стосовно Halloween, і, відповідно, Дня всіх святих. Але тут виникає таке цікаве запитання. Якщо, власне, день, який ми говоримо про День всіх святих, святкується приблизно ще з 8 століття, то чому Halloween починає використовуватися лише в 18 столітті? Крім цього, коли ми говоримо, де є вираження цього свята, ну, найчастіше, якщо свято використовується давно, про нього багато хто знає, і воно починає існувати на певній такій підсвідомості певного народу або етносу. Це з одного боку. З іншого боку, воно починає виявлятися. Ну, наприклад, воно починає виявлятися в літературі. Якщо ми говоримо про американські альманахи десь так періоду початку 19 століття, то ніякого повідомлення про Halloween не було. А в художній літературі подібне свято починає, або навіть елементи, пов'язані з цим святом, починають з'являтися трошечки пізніше. Стосовно самого свята, його таким своєрідним показником даного свята і його своєрідним символом є так званий ліхтарик Джека. Найчастіше ми його асоціюємо із таким великим гарбузом, який оброблений специфічним таким типом, зроблена відповідно якась така частинка, схожа на людську голову або на голову якогось монстрика, вона вирізана і всередині там горить свічка. Звідки з'явилася дана легенда і чому вона характерна саме для Halloween як такового? Дана легенда пов'язана з Джеком, це давня ірландська легенда, яка говорить про людину, досить специфічну саму по собі, яка чим займалася, яка вкладала певні договори з дьяволом, а потім дуже хитро з ним поступала. В кінці кінців це привело до того, що після смерті Джека не взяли ні до раю, ні до пекла, а сатана йому віддав таку невеличку вуглину, яка світилася, і сказав, щоб він цією вуглиною шукав собі свою власну дорогу. Він зробив собі ліхтарик із тоді ще з ріпи, і потім далі почав шукати свій шлях. Ну, створилася така своєрідна легенда про неприкаяну душу. Відповідно до цього, на території Америки найбільш розповсюдженою культурою, яку можна було використовувати значно краще, ніж ріпу, це був, звичайно, гарбуз. До речі, якщо хтось не знає, то гарбуз – це, власне, рослина, яка з'явилася на нашій території саме з Південної Америки. Тому Використання гарбуза стало своєрідним символом. З одного боку, це символ пошуку, а з іншого боку, це символ втрачених душ. І саме з душами пов'язане якраз і свято, те, що ми називаємо Halloween. Тому, з одного боку, ірландська традиція, з іншого боку, бажання карнавалу і своєрідних фестивалів створили такий варіант цікавого свята, яке потім почало активно використовуватися у світі. Перше в літературі, якщо ми говоримо про літературу американських романтиків, воно в тій чи іншій мірі зустрічається у повісті Вашингтона Ірвінга, як переклад на сучасну українську мову, звучить як повість про сонну лощину або про сонний виярок, щось в такому варіанті. Саме в цій повісті, або легенда про сонну лощину, саме в цій повісті вперше було написано, описаний такий важливий епізод. З одного боку, головний герой, там є свій любовний трикутник, головний герой втікає від привида без голови, і в кінці кінців цей привид жбурляє в нього голову. Але коли вранці знайшли це місце, то побачили, що там, де повинна була голова, знаходилися шматочки гарбуза. Ну, напевно, це була не голова, це був своєрідний такий ліхтарик Джека. Враховуючи, що дана повість була написана в 1819 році, а можливо навіть трошечки раніше, то гарбуз уже використовувався у подібних діях, і це можна говорити про перше свідчення того, що Halloween активно використовується уже в повсякденному житті жителів Америки. Тепер стосовно Велесової ночі. На території України Halloween, як я вже сказав, почали активно використовувати і як свято десь так із реалій 90-х років. А в останній час з'явилася така назва Велесова ніч. Ну, тобто своєрідні такі поєднання із давніми міфологічними традиціями українців. Справа в тому, що Велес достатньо специфічне божество, і так як в сучасному інтернеті є величезна кількість інформації про те, як вести себе на Велесову ніч, що робити, що використовувати, що їсти і так далі і тому подібне, складається враження, що це давнє свято, яке колись використовувалося в нас. Але перевіримо його за допомогою літератури. Ну, серед українських письменників-романтиків, творчість якого дуже широко використовувала українську міфологію, ми можемо виділити Миколу Гоголя і його «Вечори на хуторі біля Диканьки». І проаналізуємо декілька його головних творів.
Зокрема, є ніч перед Різдвом, де описані певні діяння, де є своєрідний маскарад, ходіння і все таке інше. Про Велесову ніч там нічого немає. Є вечір на Івана Купала, знову ж таки специфічне ритуальне свято, знову ж таки про Велесову ніч нічого не згадується. Якщо ми говоримо про гарбуз, наприклад, то той же гарбуз згадується, він відомий і в українському фольклорі. Згадаємо, що дуже часто дівчина, яка не хотіла того чи іншого парубка, вона приносила йому гарбуза. Знову ж таки, як ліхтарик Джека, його ніхто не використовував. Крім цього, про той же гарбуз є повість із «Вечори на хуторі біля Диканьки» «Зачароване місце». І якщо ми говоримо про, наприклад, взаємовідносини між сатаною і якоюсь особистістю, ну, наприклад, те, що говорили про легенду Джека, то у нас є пропавша грамота, де козак взаємовідноситься із чортом. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про душі, які хтось викликає і які приходять під час цього свята, то в «Вечорах на хуторі біля Диканьки» є дуже цікава повість «Страшна помста», де фактично чаклун викликає душу своєї доньки. Але все це дуже важливо, що такі елементи є, вони існували в українському фольклорі, вони існували в українській міфології, але вони ніяк не об'єднувалися в свято Велесової ночі. Тому, судячи з усього, це щось нове, яке зрозуміли, зробили і створили буквально недавно. Тому що в літературі 19 століття про Велесову ніч нічого не написано. Зрозуміло, що американське свято, яке почало активно використовуватися по всьому світу і дійсно святкуватися, особливо його цікавили молоді люди, почали шукати його якісь історичні моменти. Ну, наприклад, знаходили католицьке свято, не католицьке, а якраз кельтське свято Савань, яке було пов'язано із різними душами, які померлих, які люди згадують. Зрозуміло ж це, так що таке явище є буквально у кожному народі, але напряму з Хеллоуіном воно також не пов'язано. Найчастіше його пов'язують, знову ж таки, як я вже сказав, з святом Днем всіх святих, але, знову ж таки, це більше характерне для католицької традиції. Поминання характерне було і для такого цікавого свята, як дяди або діди, яке, знову ж таки, було описано в літературі письменника, поета, романтика Адама Міцкевича. В нього є поема, драматична поема, яка так і не була дописана до кінця його життя. Це «Дяди». Там описано цей епізод, але тут він більше використовується як такий, але як літературний методологічний момент, за допомогою якого можна використовувати душі різних людей, які жили раніше.
Тобто, що ми маємо наостанок? Наостанок ми маємо свято. Свято, яке дійсно виникло в середовищі американських емігрантів. Тому і ми можемо з повною розумінням говорити про те, що дане свято виникло в кінці XVIII століття, активно почало діяти в XIX столітті, в XX розповсюдилося по всьому світу і в кінці ХХ століття активно починає використовуватися у нас на території України. Воно в тій чи іншій мірі пов'язано з різноманітними міфологічними системами, різними ритуальними діяннями, але прив'язати до якоїсь конкретної його неможливо. Велесова ніч – це дійсно наша назва, але яка виникла відносно недавно, вона не має ніяких під собою історичних передумов. Чому воно таке популярне? Ну, по-перше, тому що воно символізує певний цикл, фактично це перехід від однієї фази до іншої, перехід від Білобога до Чорнобога, і саме тоді перехід від літа до зими, і перехід, який показує, що повний цикл, який пов'язаний із збором урожаю, повністю закінчився. І починається абсолютно нова фаза життя. І от саме в цей день, в цю ніч, напевно, можуть відбуватися різноманітні дива. Тому свято, яке носить такий нерегламентований характер, яке достатньо веселе, яке може показати і за допомогою якого можна подивитися на світ зовсім по-іншому, використовується у нас. Але прив'язка його до якоїсь певної історичної події, якогось ритуалу чи якоїсь міфологічної системи не має смислу, тому що воно було створено на стикі різноманітних систем. Але в тій чи іншій мірі воно пов'язано з природним циклом, який характерний для язичництва. І з іншого боку, воно допомагає нам зрозуміти, що чудо все-таки є в нашому світі.